Привіт всім любителям шахів! Ви дивитесь двадцятий урок базового курсу для початківців. Тематика пішакових закінчень продовжується, і сьогодні на нас чекає так званий пішаковий прорив. Але спочатку перевіримо відповіді на домашні вправи. Якщо ви новий глядач, наполегливо раджу розпочати з вісімнадцятого уроку, а потім повернутись до цього відео. Отже, в першій позиції єдиним правильним рішенням є король бе шість. Тепер ми загрожуємо потрапити до квадрату чорного пішака, тому наступний хід очевидний. Але що тепер? Король це сім. Ми допомагаємо власному пішаку дійти до кінця дошки, і хоча суперник значно раніше перетворюється на ферзя, це його не врятує. В етюдах, як правило, немає випадкових фігур. Дякуючи пішаку на а три, ми форсовано робимо мат у три ходи. Ферзь бе сім шах, король а п'ять, ферзь бе чотири шах, король а шість і нарешті ферзь а чотири мат. Друга позиція не повинна викликати труднощі, якщо ви засвоїли ідею етюду Реті. Король же чотири. Просуваємось у напрямку обох пішаків. Спочатку з'ясуємо, що у разі прямолінійного а чотири, намагаючись якомога скоріше дійти до поля перетворення, ми встигаємо на допомогу власному пішаку. Король еф п'ять, а три, король е шість, а два, це сім, король бе сім, король де сім, нічия. А тепер головне, що буде, коли на наш перший хід суперник нападе на пішака, король бе шість. Тоді король еф п'ять. Ми загрожуємо потрапити до квадрату, тому а чотири. Наступає критичний момент. Ті, хто знайшов хід королем на е п'ять, можуть собою пишатись. Тепер білі одночасно загрожують потрапити до квадрату чорного пішака або допомогти власному. Як не ходи, все одно нічия. Третя позиція на перший погляд здається абсолютно безнадійною. Проте магія квадратів нам допоможе. Король це вісім. Виявляється, що тепер виникає загроза від нашого пішака. У разі аш п'ять ми перетворюємось раніше, адже наш король заважає наздогнати ворожого піхотинця. Тому чорні вимушені піти королем на це шість. І знову здається, що пора здавати партію. Але король бе вісім. Загроза з боку нашого пішака поновлена. У випадку аш п'ять буде просто а шість. Тому противник повинен зупинити нас шляхом король бе п'ять. Сподіваюсь, наступне рішення вже не викликає труднощів. Король бе сім. Або ми проводимо свого пішака, або після король б'є п'ять та король це шість ми несподівано потрапляємо до квадрату чорного пішака.
У наступній позиції за чорних грав четвертий чемпіон світу Олександр Алехін. Тут є цілих два шляхи до перемоги. Розпочнемо з більш безпечного. Король Е п'ять. Ми прив'язані до квадрату пішака Д п'ять, але це не надовго. Між тим, білий король не може розібратись з нашими пішаками через розтяжки. Король Е два, король Д шість, король Е три. На король Еф один буде просто Е три. Повернемось до короля на Е три. Після цього ми зіграємо король С сім, потім король Б сім та А п'ять, змушуючи білих бити на проході. Ми в повній безпеці, адже все ще знаходимось в квадраті пішака Д п'ять. Тепер залишається розбити пару ворожих пішаків шляхом Б п'ять. В партії Алехін обрав більш гостре продовження. Якщо ви відправили короля на Ж чотири, ви також праві. Далі було Д шість, Ж два, король Ф два, король Аш три. У білих є вибір між король Ж один та Д сім. У першому випадку вони миттєво програють після Е три. Тому у поєдинку пішак Д продовжив свій шлях, на що чемпіон світу відповів Е три шах, король Ф три, Ж один ферзь, Д вісім ферзь, ферзь Ф два шах, король Е чотири, Е два. Поява ще одного чорного ферзя неминуча. Було зроблено ще два ходи: ферзь Д сім шах, король Ж два, ферзь Ж чотири шах, король Ф один. І білі здалися. Нарешті остання позиція. Як було сказано у попередньому відео, вона дещо перетинається із темою цього уроку. Але я впевнений, що хтось з вас точно знайшов еф чотири. Білі мають бити, інакше ми зробимо штани. А тепер увага, король Д шість. Чудова відповідь. Ми тримаємо ворожі пішаки у полі зору, знаходячись у їх квадратах. Між тим, наші пішаки все ж таки роблять ту саму розтяжку. Наприклад, А п'ять, Ж три, А шість, король С сім, король Е два, Д три шах. Білі сміливо можуть здавати партію. Якщо ви змогли вирішити всі п'ять домашніх вправ, ви майже готовий першорозрядник. Про деталі системи звань у шахах можна дізнатись у плейлисті «Як влаштований світ шахів». А тепер розпочнемо сьогоднішню тему. Пішаковим проривом називають ендшпільний прийом, при якому жертвується один або кілька пішаків задля утворення прохідного пішака. Прохідним називається такий пішак, перед яким відсутні ворожі пішаки, а на сусідніх вертикалях або немає пішаків противника, або вони не контролюють поля, через які має пройти ваш пішак на шляху до перетворення.
Наприклад, прохідними у цій позиції є пішаки жэ два та дэ три. Жодних перешкод до призової клітинки. Основними умовами, при яких гравець має високі шанси на успішний прорив, це близькість його пішаків до поля перетворення, а також віддаленість ворожого короля. Тепер подивимось, як все це працює на практиці. І, як зазвичай, в цьому нам допоможуть етюди. Після оголошення черги ходу та результату, якого треба досягти, раджу ставити відео на паузу і шукати відповідь самостійно. Причому краще за все розставити та проаналізувати позицію на реальній дошці. І вже після цього слухати відповідь у ролику. Отже, розпочинаємо. Хід білих – виграш. Це класичний приклад, який демонструють абсолютно всім шахістам. бе шість. Тільки так. Як правило, перший хід при здійсненні прориву робиться тим пішаком, який потрапляє під найбільшу кількість нападів. Тепер у випадку С б'є бе шість білі продовжують жертвувати. а шість, розчищаючи таким чином шлях пішаку С. Те саме, тільки з іншої сторони відбудеться після А б'є бе шість, С шість, Б б'є С шість та а шість. Рухаємось далі до більш складного прикладу. Хід білих – виграш. Отже, еф п'ять. Сміливе та гарне рішення. У чорних є три відповіді. На Ж б'є еф п'ять ми просто ведемо пішака H у ферзі, і ніхто його не наздожене. На Е б'є еф п'ять буде знову аш п'ять із загрозою подальшого просування. Тому Ж б'є аш п'ять та Ж шість. Противник може здаватися. Але, напевно, ви помітили, що чорний король розташований не надто далеко від ворожих пішаків і може зірвати прорив. Король де чотири. Сподіваюсь, що наступний хід ви також знайшли. аш п'ять. Чим більше пішаків під ударом, тим краще. На Ж б'є аш п'ять буде Ж шість, Ф б'є Ж шість та еф шість. А на король б'є е п'ять залишилось знайти останнє складне рішення у цьому етюді. Всі, хто пішли на еф шість, молодці. Таку ідею ми вже бачили на минулому уроці. Шлях до квадрату пішака H перекрито і партію закінчено. А тепер познайомимось із новим терміном. Хід білих – виграш. Гадаю, всі пішли на а шість. Шахісти це називають фіксацією. Умовно кажучи, ми прибиваємо ворожого пішака до поля а сім і вже після цього робимо жертву. Досить часто прориви здійснюються саме через фіксацію. Для закріплення опрацюємо наступну позицію. Хід чорних – виграш.
А чотири. Тільки так. Проте білі встигають до квадратів ворожих пішаків. Король Е чотири, Б чотири, король б'є Д чотири, Б б'є А три, король С три. Здається, суперник все тримає під контролем і дуже скоро білі прохідні пішаки зроблять розтяжку. Але, на щастя, чорний король всюди встигає. Врешті-решт, білі опиняються у цугцванзі і вимушені виходити із квадрату. Ми вже на фінішній прямій. Залишився останній найскладніший приклад. Хід білих – виграш. Складність цього положення легко зрозуміти. У кожної зі сторін всього по два пішаки, і при цьому чорний король явно заважатиме зробити прорив. Тим не менш, навіть у таких умовах інколи можна досягти мети. Якщо ви зробили хід королем на еф сім і зрозуміли, у чому різниця між еф сім та еф шість, можете собою пишатись. Отже, після король еф сім у чорних є хитромудрий захист аш п'ять. На вісімнадцятому уроці ми дізнались, що виграти з крайнім пішаком неможливо. Тоді як діяти? аш чотири. Ось він, пішаковий прорив у всій красі. Неважливо, що зараз чорні битимуть, адже ми все одно проводимо ферзя. Ось чому перший хід був таким важливим. Наш король контролює поле перетворення. Ті, хто обрали король еф шість, напевно, хотіли просто забрати ворожі пішаки. Але після аш п'ять, король б'є же п'ять, аш б'є же чотири, аш б'є же чотири та король же сім ворог утримує опозицію і робить нічию. Вітаю! Сьогодні ви дізнались про надважливий ендшпільний прийом і про те, як його здійснювати на практиці. Для закріплення інформації вам залишилось опрацювати ще п'ять домашніх етюдів. Пишіть свої питання у коментарях, я обов'язково відповім. На рахунок навчання прохання писати через формуляр зворотнього зв'язку на моєму сайті. Всі посилання в описі. На сьогодні все, до нових зустрічей!